Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. І сьогодні я вам розповім про нові будиночки, які відкрилися нещодавно в Гедзьо парку. Ну, та які в Яремче. Я якраз там побувала на днях, і дивіться, що я купила. Отаку тіару вікінгів. На отак от, отак от. Тут є позаду колесики, але я так і не розібралась, як її правильно носити. Бо, по суті, тіару треба носити отак. <laughs> Так от. Але вони зробили ось такі штуки, як на ободку. Тому, по суті, його треба правильно отак носити, саме цей екземпляр. Але в них на сайті є королева вікінгів, яка його взагалі якось отак носить. Ось тут фотографія, як вона виглядає. І я взагалі не розумію, як його носити. А ви підскажіть, як ви гадаєте, як її правильно? Ну а ми приступаємо до відео. Не забудьте лайк та підписку. Район, у якому замість квітів ростуть бойові сокири, замість співів лунають старовинні балади про хоробрість, а на кожному кроці відчувається подих півночі. Це квартал вікінгів. І сьогодні ми з вами вирушаємо саме туди. Спершу я зазирнула до крамниці Гедзьо, де тепер виблискують нові вікінгські прикраси, шкіряні браслети, амулети з рун і навіть справжні роги для меду, сувеніри, шкіряні гаманці зі скандинавськими візерунками, мечі для малюків і справжні тіари для воїтельок. Саме тут я обрала для себе особливу тіару королеви вікінгів, і ви її вже бачили на початку цього відео. Цього разу я не стала затримуватися біля знайомих будиночків ельфів, просто привіталася з мінтаврами. Далі почався справжній хід племен. Уздовж доріжки височіли прапори, кожен із гербом певного клану. Тут були вовки, що символізували витривалість, орли – відвагу, олені – мудрість. І всі вони до будиночків, кожен з яких розповідав свою унікальну історію. А поряд на хромі якісь цікаві маленькі споруди з дверцятами, куди не можна заглянути. Я думаю, там вікінги зберігають свої різноманітні скарби. Найпершим мене зустрічає будиночок Астрід, але його я залишу наостанок, бо це ім'я
Астрід.
Далі нас зустрічає величезна площа з елементами китайського декору, а над усім цим кварталом височіє вежа дракона або вежа вікінгів, найновіший і найзагадковіший об'єкт вікінгівського району. Завжди трошки дихає парою. Іноді, коли навколо не видно нікого, з вершини чути глухий рев. Може, туди і досі прилітає час від часу беззубко, щоб поспостерігати за іграми нащадків вікінга. Ось нас зустрічають рештки корабля. Цікаво, чи це не той, на якому батька вікінга шукав острів драконів?
Веди нас додому, демоне.
А тут ще щось будуть добудовувати. Цікаво, що? А тут у вікінгів мешкає Аксель, який дуже схожий на мінтаврів у ельфів. Далі на схилі розташувався будинок Барита Тихого. На вигляд він затишний, невеличкий і яскравий. Барит – мовчазний мудрець. Колись він вмів викликати драконів звуком морського рога. Кажуть, що саме він першим навчився говорити з ними не силою, а повагою. У нього немає прапора, бо його символ – тиша. Подивіться, який він гарний господар, скільки в нього запасів на зиму, а як тут багато речей із зображенням драконів. Це підтверджує, що Барит, як і я, захоплюється цими дивовижними створіннями. Треба бути тут дуже обережним, щоб не зрушити жоден предмет і не порушити цю благородну витонченість.
А ось трохи далі розташувався будинок Торвальда Могутнього. У нього найголосніші пісні біля вогнища, найбільше м'яса на святкових столах і найменше терпіння до зрадників. Але хто з ним, той у безпеці. І прямо з нього перехід до будиночка Астрід, місячне сяйво. Це білий будинок, оповитий зеленню. Він виглядав незвично лагідним, як для суворого північного краю. Ми не маємо доказів, чи це та сама Астрід, що літала поруч із гикавкою на беззубику. Але хіба це важливо? Тут, в Обінорі, імена мають пам'ять. Ця Астрід, або її тезка, точно знає мову трав, силу спокою і важливість маленьких ритуалів, заварювання чаю, сушіння квітів, шепотіння на світанку. Її дім – це притулок, куди вікінги приходять не воювати, а зцілюватись. Тепер піднімемося на вежу, щоб оглянути цей квартал згори. Кажуть, у вежі мешкає дракон, але не злий, як у старих казках, а добрий охоронець. Він не дихає вогнем, він дихає спокоєм. Він прокидається лише тоді, коли якась дитина загубиться. Він бачить її зі свого шпиля, злітає і легенько підштовхує назад до батьків. Я, звісно ж, його не боялась. І от що цікаво, історії про вікінгів і драконів не такі вже й далекі одна від одної. Вікінги вірили, що кораблі з драконячими головами відлякують злих духів. Вони розповідали легенди про морських зміїв, гігантів і літаючих істот. А отже, можливо, дракони і справді жили поруч. Просто вони обирали залишитися там, де їх не бояться, а люблять.
А тепер я лише на мить загляну до мера міста, пана Гедзьо Бурбеля, щоб подякувати за гостинність і похвалити його неймовірне місто. Не знаю, чи звернули ви увагу, як змінилося помешкання Гедзьо, скільки запасів він зробив, фрукти, ковбаси, солодощі, до речі, навіть надкушені. Мабуть, Гедзьо снідав і його покликали у терміновій справі. І багато-багато макаронів. У нас із паном Гедзьо однакові гастрономічні вподобання. У Гедзьо такі самі книжки Григорія Квітки Основ'яненка, що й в мене вдома. Сьогодні Обінор – це вже не лише ельфійське місто. Це місце, де можуть співіснувати мудрість, витонченість, хоробрість і грайливість. Це місто, де ельфи вітають вікінгів, а дракони не охороняють скарби, бо найбільший скарб уже тут – дружба, фантазія і трохи морозива.
Підпишіться на мій канал, це дасть вам змогу побачити ще багато цікавих історій, а мені отримати нових інтернет-друзів. Всім дякую за увагу та перегляд. Всім bye-bye!